Всім привіт! Я Даня, і ми з Назаром будемо грати гонки на приставці. Заходимо, вибираємо машину швиденько. Отаку ми взяли. Зараз треба прокачатись. Зараз. Подивись, що треба прокачати. Зараз. Все, я нажав на паузу. А, жми. Жми А. Все. А. Все. От така карта. Заходимо. Во. Показує картинки цієї карти.
Вот я.
Назар.
А вот другі чуваки. Вот знов я. Все, оце І вот я їду.
Ми поїхали. Нітро. Проїжджаємо. Якщо ви хочете, щоб це було дуже реалістично, то можете надівати 3D очки. Ну, я не знаю поки що, чи це буде працювати. Якщо у вас є, можете провірити і написати в Назара в коментах. Опа, о, о. Зразу два препятствия зламав. Там понизу їдуть чуваки. Так. Ми граємо на телеку, того я показую отак. По камері. Нітро.
А можна сказати, що це дуже крута гора?
Ну, це сама поки що прикольна в нас гра. Ми ще були скачали Fortnite, але він щось не працює.
І Roblox.
Да, Roblox ми теж скачали, ну ви його можете завжди грати, просто на телефоні.
Навіть на телефоні.
Угу, бо це така хороша, популярна гра.
А от це взагалі офігенно.
Да, вона на приставці зараз сама краща в нас. Так, проїжджаємо.
Якщо що, тут є музончик. Вот машина впала в обморок. Що так само Назар може від страху. І от і фініш. І Назар приїхав сьомим. Це був останній раунд.
Та, а вот приставка.
Вот і наш джойстик. І в нас є другий біленький.
Білий. Він вже не головний, а чорний став головним.
Да. Так що всім пока!
Пока.